Короткий перебіг новин за сімсот сімдесят дев'ятий день війни. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Це терміт дрон в основному предназначений для евакуації поранених, двохсотих та перевозки Б К. Бере на триста кілограм, може вести в пересіченій місцевості, неважливо, рівна дорога, нерівна, колії, горби, пісок, земля, неважливо, їде кругом, що міні-мотолига. Кругом проходить, везе. В Б К взагалі ізумітельно возити. Також люди вже використовують ці дрони для евакуації. Теж можна положити три е, трьохсотих, наприклад, на нього, чи посадити людей, якщо не важко поранені, чи когось положити, когось посадити, неважливо. триста кілограм везе, перевірено і багато полегшує роботу для людей.
Будуємо фортифікації. Всюди, де необхідно. Прифронтові території, прикордонні, надійні лінії оборони. Росія повинна бачити, що ми зміцнюємось і готові захищатись. Україна ставатиме тільки сильніше попри російський терор. Суми, Чернігівщина, Харківщина.
Можемо по праву пишатися тим, що в кожній області України люди стараються зробити все, що необхідно для країни, необхідно для нашого захисту, для успіху наших воїнів на полі бою.
Держава підтримає кожне підприємство в прикордонних регіонах, особливо оборонні. Бізнеси з усіх регіонів тепер мають можливість долучитися до укріплення України, зміцнити наші кордони і тим самим створити нові робочі місця. Дякуємо всім, хто працює, щоб Україна була міцнішою, всім, хто посилює нашу стійкість і оборону.
This is Dragonfire, the U K's first laser weapon. Able to shoot down drones and missiles with incredible accuracy, it could revolutionize how we fight wars. And this isn't an idea decades away, we're building it right now to fit onto our warships in just three years' time. Rapid delivery of this incredible feat of British innovation is only possible because the government has this week reformed the way we procure for our military. So we'll be faster in getting our weapons into the hands of our soldiers, sailors and aviators years ahead of schedule. And through these reforms, we'll build more lethal British armed forces to defend the United Kingdom from threats at home and abroad.
дев'ятого квітня місцевим мешканцям міста Курахове Покровського району у полі неподалік міста ним було виявлено вибухонебезпечний предмет. На місці події одинадцятого квітня прибув піротехнічний розрахунок у складі семи чоловік та двох одиниць техніки. Начальником розрахунку було ідентифіковано як вибухонебезпечний предмет як е, фугасна авіаційна бомба ФАБ п'ятсот. Е, дана авіаційна бомба дуже небезпечна, тому що у разі несанкціонованого спрацювання радіус розльоту осколків сягає до тисячі метрів. Дана авіаційна бомба буде вивезена та знищена шляхом контрольованого підриву у безпечних місцях.
Буквально нещодавно зруйнували цей будинок, і по сусідству знаходиться будинок людини, яку мені треба вивезти.
Я отам. Мене я це прилетів. І я влетів в подвал.
Охренеть.
Да, все я там, мене в ушах до сих пор. Не в ушах, в голові ще.
Ну, треба їхати, це вже знак.
Правий.
Що ви знаєте про удачу, а? Ось. Ми всі прекрасно розуміємо, якщо російським бойовикам не вдається виконати свою бойову задачу, да, вони просто завалюють все градами, авіаударами, ну, от артилерію. Тактика вижженої землі, ось, власне, ми з вами свідки того, що відбувається. Це Максимільянівка, сьогодні у нас сьоме квітня. Сейчас открою. Все, да, всі вещи. Е, Женю я поки що залишив в кафе неподалік від Селідова. Зараз виїжджаю на наступну евакуацію. Е, це вже Авдіївський напрямок, Нетайлово, з Богом. Розхірячена.
Люди! Давай, поїхали! Хто тут їде? Давай швиденько! Пацани, давайте, швидше! Давай, літають, блядь, дрони, давайте. Кидай быстрее, кидай, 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 все, сюди закидуй. А мне куди? Э, туда зараз. Так, друже, давай. Ох, у вас тут пиздец, конечно. Ох.
Не выдержал я.
Что вы? Не выдержали, да?
Вчера, вчера как
Вчера начали херячить?
Да, блядь.
Сука.
Рядом, сука, как уебал. Внутри побил. А вторым, блядь, меня об стену как захуярило, блядь. Ну, слава богу, хоть ничего.
Слава богу, що вижили.
Да.
Ми виїхали з цього пекла. Е, дядь Васю я доставив до його сина е, в Дніпропетровську область. От. А Женю зараз м, довіз до вокзала. Він буде сьогодні вже ввечері виїжджати до своїх знайомих, до свого друга в Вашкарьовку, це Дніпропетровщина.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh.
Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.